Російське телебачення не цурається нічого в інформаційній війні проти України. Ілюструють матеріали картинками з інтернету, не переймаючись їхньою правдивістю. Російські журналісти зробили з директора миколаївського звіринця на нараді з волонтерами екстреміста в програмі «Воскресное время». Обурення вислухала Ірина Заїка.
Идеологами и активистами разворачивающегося переворота стали выпускники многочисленных семинаров и тренингов всевозможных общественных организаций.
Так, перший російський канал ширить у масах відверті побрехеньки про Євромайдан.
Тайное становится явным технологии управления массой.
Кажуть, революція по-українському – то заслуга американських спецслужб. А вчили вони українських екстремістів на єгипетському досвіді.
По этим боевым листкам накануне Евромайдана обучали в школе молодых лидеров. Эхо Каира. Как разбивать шеренги Беркута. Подходящая для совсем не мирных акций протеста экипировка. Тактика уличной борьбы. Универсальные методички просто перевели на украинский. Все приемы и даже схемы остались египетскими. Так в центре Киева оказалась Каирская мечеть.
А ось і ті, хто вирішував долі мільйонів. Засідання політтехнологів та провокаторів очима росіян. У центрі один із заколотників. Вот это вы, да?
Вот я, видите, террорист. Вот. И ничего еще не дать, не взять. Тем более программа «Время».
Насправді Володимир Топчий – директор Миколаївського зоопарку. Про те, що став за страхопуда для росіян, дізнався від товариша. Сюжети той побачив аж у німецькому Ганновері.
Говорит, я только что чуть с дивана не упал. Мне, говорит, моя жена сказала, что ты террорист, и мы присмотрелись действительно и увидели тебя по главной новостной программе российского телевидения. Мне, конечно, было крайне лестно <laughs> попасть, как говорится, в отцы террористического движения и создания Майдана.
Насправді чоловік аполітичний, ні на київський, ні на миколаївський Євромайдан ногою не ступив. А на тепер уже скандальному фото він у цьому кабінеті з відвідувачами зоопарку. Домовляється про волонтерську допомогу.
Ну, что сказать, дураки. Я понимаю, что это пропаганда и ученики Геббельса вот, есть, но, правда, хреновые. Вот. Я бы на месте их шефа уволил, поскольку поймались.
Та далі полеміки справа не зрушить. Судитися з російським телебаченням Володимир Топчий не планує. Каже, намарно.
Живем мы в такое время, вот, и чему-либо удивляться, конечно, сложно.
А це прес-клуб одного з миколаївських телеканалів. Якщо вірити російській пропаганді, саме тут формувалися екстремістські плани.
Штурмовые бригады готовились по отдельным программам, но ни те, ни другие не вызывали подозрений. На ближайших выборах уже меньше прошения об ассоциации
До штурмової бригади записали й Гліба Головченка. Це директор місцевого телеканалу. Звинуваченнями росіян у свій бік обурений.
Завжди тут шукали компроміс, а не готували штурмові бригади.
На відміну від зіркового колеги-екстреміста, директор ТАК ТВ вирішив оголосити Першому каналові війну.
Це буде офіційна реакція нашого телевізійного каналу. Ми маємо надію, що нас підтримає Національна спілка журналістів України і Незалежна асоціація мовників, тому що ми вважаємо, що такі факти пропускати неможливо.
Ірина Заїка, Віталій Новак, програма «Вікна СТБ».
были на киевских улицах. После подписания